Web три – це технологія для справжніх анархістів, вільних громадян вільного світу, для тих, хто не хоче обмежуватися однією можливістю, однією точкою зору, однією мовою, кордонами чи громадянством. Створити цифровий аватар, здійснити свої мрії в мета-всесвіті, знайти однодумців і навчитися новому, реалізувати свої підприємницькі амбіції – все це Web три технології. Віртуальна реальність реальних можливостей, яка почала захоплювати весь світ. Слухайте до кінця, щоб розібратися, що таке Web три і які перспективи цієї технології. Але спочатку з вас лайк, підписка і дзвіночок. Мене звати МихайлоПацан. Ви всі вже, напевно, знаєте, що п'ятнадцять років я займаюся інвестуванням і керую активами своїх клієнтів. Окрім цього, я програміст і Web три розробник. В мережі ви можете знайти досить багато інформації про новий сучасний та функціональний інтернет нового покоління Web три нуль. Але щоб зрозуміти цю технологію, нам необхідно короткий екскурс в історію глобальної мережі в версії один нуль і два нуль. Та що ж таке Web один нуль та Web два нуль? Епохою функціонування інтернету версії один точка нуль ми називаємо період з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки. Звісно, весь цей поділ він досить умовний, оскільки розвиток технологій завжди відбувається поступово. І для того, щоб одна версія повністю замінила іншу, потрібно так званий перехідний період. І ми якраз знаходимося в такому перехідному періоді, але вже між версіями Web два нуль та Web три нуль. Але про це пізніше. Отже, Web один нуль – це взагалі перший інтернет, який з'явився в масовому користуванні. Його ж називають read-only, тобто інтернет тільки для читання. Уявіть собі статичну сторінку з певною інформацією. А які функції були доступні в тому такому далекому інтернеті? Можна було перейти за посиланням, скачати картинку або музику, але не можна було ніяк взаємодіяти з іншими користувачами, додавати якусь від себе інформацію. Ну і по суті можна було тільки ознайомитися з тією інформацією, яку вже адміністратори завантажили на свої сайти. Зовсім інші можливості нам відкриває інтернет версії два нуль. Період його почався з двохтисячного року і зараз він вже підходить потроху до свого логічного завершення та трансформації в інтернет майбутнього Web три нуль. Отже, Web два нуль ґрунтується на так званому інтернету як платформа. Його ж називають Social Web, оскільки він перетворив інтернет із статичного в інтерактивний. Всім нам знайомі такі платформи, як YouTube, Facebook, Wikipedia, і в основі яких знаходиться контент, який всі користувачі можуть завантажити самостійно. З'явилась можливість публікації постів в різні блоги, завантажувати мультимедіа, написання коментарів, ну і взагалом інші можливості, які захоче тільки користувач нового інтернету версії два нуль.
Web два нуль рахується централізованою системою, оскільки вся інформація зберігається на серверах, якими володіють компанії, такі як Google, Microsoft. Вони ж, у свою чергу, можуть повністю відстежувати наші персональні дані і продавати їх, і, власне, заробляти на них. Тобто одним з мінусів Web два нуль є те, що вашими персональними даними володіє та платформа, на якій ви їх залишаєте. Другий недолік версії Web два нуль – це ваш аккаунт можуть заблокувати або навіть видалити, якщо, на думку компанії, ваш контент не відповідає тим вимогам, які вони для себе встановили. Ну і монетизація реклами також надходить компанії власнику платформи, тобто власнику ваших персональних даних і наших з вами всіх. Наприклад, соціальні мережі показують вам рекламу, опираючись на ваші персональні дані, при тому, що отримують собі кошти, а ми за це ще й платимо. Таким чином, заробляючи на вас, на нас і нашій поведінці в мережі. Інтернет епохи два нуль керують рекомендаційні алгоритми, і корпорації зацікавлені утримувати увагу користувача на платформі. Тому компанії прагнуть показувати людині той контент, який йому буде найбільш цікавий, і завдяки можливостям штучного інтелекту відбувається зчитування всіх вподобань, вподобань, які е, підходять нам з вами. Саме через це двоє різних користувачів, заходячи в пошукові системи чи соціальні мережі, отримують зовсім різні рекомендації залежно від своїх інтересів. Сьогодні ми спостерігаємо за переродженням інтернету і народженням нового Web три нуль, який буде автономний, інтелектуальний та незалежний інтернет. Ну і в першу чергу повністю розподілений. В першу чергу цей, цей вид інтернету відрізняється своєю децентралізацією і тим, що всі додатки знаходяться на блокчейні. По суті, фундаментом Web три нуль є блокчейн. Таким чином, Apps замінилися на DApps, тобто децентралізовані додатки, і е, єдиним власником ваших даних в цих додатках є ви самі. А саме тому, на відміну від Web два нуль, за переглянуту вами рекламу кошти отримує не платформа чи там соцмережа, а кошти отримує той, хто їх розмістив. Тобто ми з вами. Web три також дозволяє заробляти на перегляді реклами власне вами. Тобто ви дивитесь, отримуєте за це токени. Ніхто не може заблокувати ваш аккаунт або ваші дані за рахунок розподіленої бази даних, яка зберігається на різних вузлах, ніхто її не може порушити. Також відсутній так званий контролюючий орган. Тобто єдиним контролюючим органом являємося ми з вами. І ніхто не може перевірити контент. Таким чином створюється саме та сама децентралізація, розподілення. І оскільки ніхто не може заблокувати та видалити контент, який зберігається на великій кількості нод вузлів. Я вже думаю, ви подивилися відео про блокчейн і знаєте, що це таке, якщо ви це не зробили, обов'язково дивіться його на каналі.
Друга важлива характеристика Web три нуль – це штучний інтелект та машинне навчання. Інтелектуальні алгоритми, які були ще закладені у попередніх версіях Web два нуль, будуть продовжувати допомагати користувачу шукати необхідний і найбільш потрібний контент. Третя ознака – це відкритість. Програмне забезпечення буде переважно з відкритим вихідним кодом, що дозволить зрозуміти, як влаштовані інструменти та яким чином вони взаємодіють між собою. Наступна ознака – це свобода. Як ми вже говорили, в блокчейні відсутній контролюючий орган, який би обмежував контент або блокував його. І таким чином Web три нуль – це спрощена цензура. Роль модерації бере на себе спільнота, а не величезна якась корпорація. Наступна характеристика – всюдисущність. Web три нуль має можливість бути повсюди в один і той самий час. Таким чином, інтернет стає доступним для всіх в будь-якому місці, в будь-якому часі. Далі – семантика. Застосування семантики у веб дозволить комп'ютерам досліджувати зміст та емоції і через, власне, аналіз даних. Таким чином, дати користувачу максимально ефективний досвід користування інтернетом. Зараз ми активно входимо в еру Web три нуль та користуємося перевагами децентралізованого інтернету. Насправді, Web три нуль – це не завжди позитивний розвиток і зараз має багато недоліків. Про них дивіться в іншому відео на каналі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і будьте успішними!